У Полтаві відбулася презентація наукового видання «Звід пам'яток історії та культури України. Полтавська область. Карлівщина». До книги увійшло триста вісім статей про історичні, археологічні, архітектурні та природні пам'ятки Карлівського району.
Поява цього тому, вже сказали, має надзвичайно давню історію. Це справа уже більше тридцяти років, як готувалася ця програма, як державна програма, потім як програма Полтавської обласної ради, саме для того, щоб зібрати всі дані про об'єкти історико-культурної спадщини, природи, історичні пам'ятки, археологічні пам'ятки, а таких є на Карлівщині близько шістдесяти вже об'єктів.
Над книгою протягом кількох років працювали тридцять чотири автори. Серед них працівники Полтавського краєзнавчого музею, Центру охорони та досліджень пам'яток археології Полтавської обласної ради, полтавські та карлівські краєзнавці. Такі комплексні дослідження пам'яток важливо проводити періодично, раз на кілька десятиліть, говорить директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко, один з редакторів видання.
Це сімнадцятий вже випуск в ключі виконання програми, яку датує і яку зініціювала Полтавська обласна рада. Це повний реєстр всіх відомих наразі, наразі скажу, об'єктів історико-культурної спадщини. Ми сюди додаємо і природничі об'єкти. Він готувався як по Карлівському району, тепер це три територіальні громади – Ланівська, Мартинівська і Карлівська.
сто вісімдесят п'ять статей присвячені пам'яткам археології, сто три історії, шість архітектури та дев'ять природоохоронним об'єктам.
Карлівщина – це унікальна частина Полтавщини. В чому вона унікальна? Справа в тому, що історія взагалі природозаповідної справи на території саме державного рівня на нашій Полтавщині розпочалася саме з Карлівщини. У тисяча двадцятому році відбулось виокремлення степової ділянки. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять другому році був створений перший заповідний об'єкт такого другого рангу, він називався, території Полтавщини. Це академічний степ.
Автори підкреслюють, такі краєзнавчі видання наближають перемогу, адже вони поглиблюють знання нашої історії та прищеплюють любов до рідного краю.
Це буде актуально завжди, і ці боєприпаси, які виготовляють науковці в тилу, вони, можливо, не менш важливі, і не, по-перше, тому що вони багаторазові, а по-друге, тому що вони розраховані на далеку перспективу. Вони виховають в майбутньому те покоління, яке знатиме, якщо, не дай Бог, доведеться, за що вони будуть любити і берегти свою державу.
Вийшло з друку унікальне видання про історію Карлівської територіальної громади, Ланівської територіальної громади і Мартинівської територіальної громади. Завдяки зусиллям авторів це все відбулося, але е, я впевнений, що велика, велике значення цієї книги, в тому числі, що там вказана інформація про тих загиблих героїв, які боролися за нашу незалежність саме з часів незалежності нашої держави. Тому е, я дуже радий, що це видання відбулося, і я думаю, що це прояв того, що кожен з нас на своєму місці робить все можливе для того, щоб наблизити День перемоги.
Наукове видання «Звіт пам'яток історії та культури України. Полтавська область. Карлівщина» надійде до обласних бібліотек України.
Колишньої імперії.
Доступне воно і у цифровому форматі.
Це події.